Друзі, ви на каналі Dacha T V. вісімнадцятого листопада у нас був обліт бджіл. На вулиці було плюс п'ятнадцять, бджола полетіла. Все це я вам показував. Але дуже багато коментарів. Е, ну, давайте поспілкуємося. Я вам казав так. У вересні, жовтні місяці бджола повинна вже бути вдома. Зараз поясню, чому я так думаю. Тому що бджола, е, яка не працювала, а це вже та бджола, е, вона не повинна розпочати ніяких робіт. Е, От вчора, вісімнадцятого числа, полетіла бджола і моторесурс її включився. Ця бджола буде жити тридцять-сорок днів. Згодні зі мною? Прокоментуйте. Бджола, яка не працювала, та бджола довго живуща і живе, зимує вона. Е, що потрібно робити? Ну, я б що робив. Вчора плюс п'ятнадцять. Е, я знаю, деякі пасічники знімають утеплювач, щоб е, гніздо було холодніше. Згодні зі мною чи ні? Е, багато коментарів кажуть, е, це дуже чудово. Бджола облетілася, е, опорожнилася і буде чудово зимувати. Прокоментуйте, згодні ви з цим чи ні. Я, наприклад, не згоден. Я вам сказав, що я вважаю, в вересні місяці вже бджола е, зібрана в гніздо, закормлена, оброблена від цих болячок, і ця бджола зимує. Як ви вважаєте? Хочу дізнатися вашої точки зору. Все, друзі, чекаю коментарів. Е, будемо спілкуватися, будемо разом розвиватися.